Вайшампаяна сказав, коли вона сказала так, цар Панду, знавець закону, знову мовив тій цариці чудове слово згідно із законом. Саме так зробив колись В'юшиташва о Кунті, як було сказано тобою, о красуне, бо він був подібний безсмертним. Але я розповім тобі про прадавній закон, знаний шляхетними мудрецями. Слухай же мене. За старих часів жінки не були обмежені у своїх вчинках, о чарівнолиця. Вони могли ходити, коли хотіли, і вільно віддавалися розвагам. І коли вони із самої юності зраджували своїм чоловікам, о тонкостанна, то це не вважалося беззаконням, бо такий був закон для тих часів. Цьому прадавньому закону слідують тепер істоти з породи тварин, вільні від любові та ненависті. Закон цей передбачений пуранами, шанується великими мудрецями. Він діє також і серед північних кауравів. Адже той закон сприятливий для жінок, вельми прадавній. Але нинішній закон у цьому світі встановлено недавно. Не слухай же уважно про те, ким і чому його було встановлено. Був великий мудрець по імені Уддалака, і в нього був син-пустельник, що звався Шветакету. І, як нам відомо, цей закон серед людей був установлений ним у запалі гніву. Почуй же мене, о лотосоока, заради чого це було зроблено. Якось одного разу на очах батька Шватакету якийсь брахман узяв руку його матері й сказав: «Підемо». Син же мудреця, побачивши свою матір, ведену майже насильно, в обуренні запалав гнівом. Бачачи, що він розгнівався, батько сказав Шватакету: «Не гнівайся, о сину, це стародавній звичай, адже жінки всіх каст не обмежені на землі у своїх вчинках. Як чинять корови, о сину, точно так само і люди, кожний у відповідності до своєї касти». Але син мудреця Шватакету не міг знести того закону, і він встановив на землі цей закон для жінок і чоловіків. Нам відомо, що з тих пір встановлений цей закон серед людей, о щасливіша, але не серед інших істот. Починаючи з нинішнього дня, якщо жінка зрадить своєму чоловікові, то це буде тяжким гріхом, рівним убивству зародка, який приносить нещастя. Також і для чоловіка, що зраджує єдиній і благочестивій дружині, вірній своєму чоловікові, це буде гріхом на землі. Точно так само, якщо дружина, яку буде спонукувати чоловік породити потомство від іншого чоловіка, не зробить цього, то і її осягне те ж саме. Так був колись встановлений обов'язка, всупереч звичаям, цей справедливий закон тим Шветакету, сином Уддалаки.
Нам відомо також, о стрункостанна, що Мадаянті, змушена своїм чоловіком Саудасою народити потомство, пішла до мудреця Васіштхи. Від нього чарівна дружина, бажаючи зробити приємне своєму чоловікові Калмашападі, народила сина по імені Ашмака. Тобі також відомо, що й наше народження, о Лотосоока, відбулося від Крішни Двайпаяни заради продовження роду Кауравів. Тому, прийнявши до уваги всі ці доводи, ти повинна виконати цю мою законну вимогу, о бездоганна. Щораз після місячних очищень, о царівно, що дотримується обітниці, муж не повинен бути обділений своєю жоною. Такий закон, який відають знавці закону. Але решту часу жінка заслуговує свободи. Благочестиві люди називають це прадавнім законом. Що не скаже чоловік дружині, законне або незаконне, о царська дочко, те й має виконуватися, так виголошують знавці закону. Особливо ж, коли просить чоловік, який бажає синів, як я, який сам не має змоги породити потомство бездоганна, але має побажання побачити синів. Ці долоні з рожевими пальцями, складені у вигляді чашечки лотосу, о мила, мною підняті над головою заради твого власкавлення. За моїм велінням ти, о прекрасноволоса, повинна народити обдарованих чеснотами синів від брахмана, значного аскетичними подвигами. Завдяки тобі, о чарівна, я можу піти шляхом тих, хто має синів. І коли так було сказано, стрункостанна Кунті відповіла тоді Панду, підкорювачеві ворожих міст, яка знаходила радість у всьому, що корисно й приємно її чоловікові. Зайнята ще замолоду прийманням гостей у будинку мого батька, я прислужувала одного разу суворому брахманові, якого знали під іменем Дурвасас. Він виконував сувору обітницю й осягнув таємниці закону. І його, що дозрів душею, я власкавила всіма стараннями, і блаженний він дав мені подарунок, наділений силою чарівництва. Він дав мені цю мантру і сказав мені: кого з богів ти не покличеш за допомогою цієї мантри, охоче або неохоче він прийде по твоїй волі. Так мені сказав тоді той брахман у будинку мого батька Обгарато. Слово його є суща правда, і ось час цей прийшов. З твого дозволу, о царю, я можу викликати Бога за допомогою тієї мантри, о царственний мудрецю, щоб було в нас потомство, о владарю. Якого Бога мені покликати? Скажи мені, о кращий з премудрих. Знай же, що я готова для цієї справи й очікую від тебе дозволу.
Панду мовив: сьогодні ж, о стрункостанна, постарайся належним чином і виклич Дхарму, бо він найсправедливіший серед богів. Дхарма ніколи не наділить нас беззаконням, і світ цей, о стрункостанна, буде вважати, що син наш – це втілення справедливості. Безсумнівно, що й сам він буде справедливий до кауравів, і в нього, дарованого Дхармою, серце не буде радіти беззаконню. Тому ти, о смиренна, зі світлою посмішкою, віддавши перевагу справедливості, виклич Дхарму мантрами й заклинаннями. І коли так було сказано її чоловіком, та краща жінка, сказавши «добре», з його дозволу вшанувала його та обійшла його зліва направо.